Всім привіт! В цьому відео розповім про деякі оновлення, які з'явилися в новій версії Inkscape. І зараз його версія актуальна 1.3. Нещодавно він обновився і в ньому з'явилися дуже такі важливі оновлення, про які я зараз вам і розповім. Перший в нашому списку це буде інструмент Shape Builder Tool. Якщо дивитись на панель інструментів з лівої сторони, то він буде третім зверху. Для того, щоб користуватися ним, нам треба виділити групу об'єктів, з якими ми будемо працювати. Ось у мене, як ви бачите, є група з таких кругляшків. Щоб вам наглядніше було, ось бачите, ось отакі вони. Ctrl-Z повертаю, як було. Так, вимкну прилиплення. Так, виділяємо нашу групу, натискаємо на інструмент Shape Builder Tool. І, як ви бачите, у нас наша група стала вся сірим таким кольором. Якщо подивитися на властивості цього інструмента зверху, ось, у нас тут є 4 таких якби пункта. Перший пункт – це додати, другий – видалити, і тут або відмінити, або примінити, застосувати весь процес роботи. Коли натиснуто додати, то наші всі об'єкти будуть мати такий блакитний колір. Якщо видалити, то ось, як ви бачите, він трошки інший. Не трошки, а інший. І як працює цей інструмент Shape Builder Tool? Він працює з тими зонами, які являються перетинами тих об'єктів, які входять в групу, з якою ви працюєте. Так, із цієї групи я хочу видалити, наприклад, ось цей об'єкт і ось цей. Для цього мені потрібно натиснути на перший об'єкт, і він зразу видалився. І на другий. Все. Далі будемо працювати з пунктом «Додати».
Як працює тепер тут цей інструмент? Наприклад, я натиснув на ось цьому кругляшку, і він став, бачите, більш таким темним. Це говорить про те, що він видалився, це, точніше, виділився. Тепер натискаю на цей. І от, як ви бачите, вони у мене обидва виділені, але вони окремі. Для того, щоб їх об'єднати, наприклад, я клацаю на першому об'єкті зверху і наче як тяну, я кнопку лівої мишки не відпускаю і тяну. І бачите, воно об'єднало ці два об'єкти. Так, те ж саме треба і зробити і от з цим, і з цим. Так, я їх виділяю, натягую. І от у нас вся група виділена. Об'єднана, точніше. І забув ще видалити ось оце коло. Тому я переходжу на інструмент, точніше на пункт інструменту Shape Builder Tool на Delete. І просто видаляю. Тепер, коли ми бачимо, що нас влаштовує наш результат, тому ми просто натискаємо на ось цей кружечок Фініш з лівого боку з цією галочкою. І ось у нас є отакий об'єднаний, така фігура об'єднана. І скажіть, що якби ми це малювали через якийсь інструмент криві Без'є або, можливо, там якось фігурами видаляли чи додавали, то це було б дуже і дуже складно. І, до речі, це дуже важливе оновлення, тому що якщо брати програму Adobe Illustrator, там ця функція була з самого початку, напевно, наскільки я знаю. А от в Inkscape 1.3 він з'явився тільки в цій версії. Закруглення кутів. В минулих версіях, щоб закруглити якийсь кут, ми повинні були виділити об'єкт, перейти в меню Path, Path Effect і ось тут вибрати оцей ефект Corners, кути. І тоді ми могли за допомогою інструменту редагування вузлів, от коли ми його вибрали, то ви бачите, що з'явилися такі білі маркери, білі точки, завдяки яким ми можемо закругляти. Ось, наприклад, бачите, як він працює. Так, видаляємо цей ефект. І я вам покажу, як стало набагато простіше і ефективніше працювати в версії 1.3. Виділяємо наш об'єкт, Беремо інструмент редагування вузлів, активуємо його. І на панелі інструмента цього ми бачимо, з'явилася ось така кнопка Add Corners LPE. Натискаємо і бачимо ті самі білі маркери. І от завдяки ним ми можемо швидко переходити до цієї функції закруглення кутів. Якщо ми хочемо закруглити всі зразу кути, то нам потрібно виділити весь об'єкт і тягнути за якийсь один із цих маркерів. Як ви бачите, воно закругляється зразу у всіх елементах цього об'єкту. І якщо ми хочемо відмінити наш процес, то що ми зробили, просто знову натискаємо зверху на цю кнопку Add Corners LPE. Так, щось воно не відмінилося. А ну зараз. Так, натискаємо і ось, бачите, воно відмінилось. Третій пункт в нашому списку йде покращені шаблони в меню заливка і обводка. От є у нас прямокутник, давайте його продублюємо. І перейдемо в меню заливка-обводка в першу вкладку Fill. І ось тут є такий пункт Pattern, візерунки. Переходимо до нього. Так, і от як ми бачимо, тут з'явилося набагато більше цих паттернів, якщо порівняти з версією 1.2. Ось деякі з них можна подивитися. Також їх можна відсортирувати по категоріям. Давайте візьмемо Nature Patterns. Так, і візьмемо якийсь із цих візерунків. Ось тут внизу, знизу, є налаштування для цих паттернів. Тобто, ви можете самі бачити, ми можемо змінювати, збільшувати, крутити і так далі. Змінювати по осі X, Y. А можемо перейти, ось тут кнопка під нашим паттерном Edit on Canvas. І у нас з'являється, як ви бачите, три таких маркера, за допомогою яких ми можемо змінювати наш цей візерунок. Якщо взяти верхній ось цей прямокутник, квадратик, ми можемо по відношенню нашого об'єкта змінювати наш паттерн. Якщо брати це коло, то ми можемо крутити.
наш цей паттерн. І останній квадратик — це змінювати розмір паттерну. Але якщо просто ви будете мишкою так тягати, то, як ви бачите, змінюється його перший якби розмір. То натискаємо на Ctrl, і у нас буде зберігатися відношення висоти та ширини. Так, також ми можемо змінити колір. Ось тут є колір. Так, беремо в цій палітрі, підбираємо потрібний нам колір для нашого паттерну. Так, ось така приємна новина, приємне оновлення. Розширені можливості інструменту розмиття Blur в версії 1.3. Давайте подивимося, як було раніше. От, наприклад, у нас є такий текст. Дублюємо його, беремо чорний кольор йому, робимо, переміщаємо його на нижній рівень. І коли він виділений, раніше, якщо перейти в меню заливка-обводка, на вкладку Fill, заливка, ось тут є такий повзунок Blur. Раніше ми могли робити тільки ось так, або менше розмивати, або більше. А зараз з'явилася нова можливість. Якщо перейти на інструмент редагування вузлів, то ми бачимо, що є такі дві великих точки. Ось ця зверху, вона по вертикалі розтягує, а ця, звісно, по горизонталі. І якщо, наприклад, ми візьмемо верхню точку по самі края, вниз опустимо і розтягуємо ось цю горизонтально, то ми бачимо, що з'являється такий ось ефект. Так що ось ще така функція з'явилася в версії 1.3. Оновлене меню паз ефектів, тобто контурних ефектів. Раніше, якщо ми працювали з векторним якимсь об'єктом, коли ми його виділяли, ми переходили в меню Path, Path Effect, і у нас з'являлась ось такий плюсик справа знизу, на який ми натискали, і у нас випадало ось таке меню. Ось таке меню випадало, і ми в ньому шукали потрібний нам ефект.
Зараз трошки вони змінили це меню ефектів. Вони зробили його більш компактним і більш ефективним. Давайте зробимо те ж саме. Виділяємо наш векторний об'єкт, переходимо Path, Path Effect. Нічого наче не з'явилось, але з'явилася вкладка Path Effect, і тут є ось такий випадаючий список, це і тут є наші всі ефекти, контурні ефекти. Наприклад, ми вибрали ефект Corners, попрацювали в ньому, і ми можемо його ось так мінімізувати, звернути. Добавити інший якийсь об'єкт, точніше ефект, і також з ним попрацювати. Можемо також його звернути. Також тут є такі додаткові функції, як вимикання ефекту. Ось бачите, тут зміни трапились. І якщо ми вимкнемо цей ефект, от око, і ми його закрили, то ефект відміняє всі свої налаштування і працюємо з іншим ефектом. І також ми можемо їх повидаляти, понатискаючи на ось ці кружочки з хрестиком. Ось такі зміни вони внесли в меню контурних ефектів. Стало набагато менше місця займає і більш якби ефективно ми можемо працювати в нашому векторному редакторі inkscape.